Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний салат з перцю та шампіньйонів. Для цього ми ось вже підготували перець, нарізали полосочками, шампіньйончики нарізали ми ось такими частинками, помили, почистили, цибульку півкільцями, а ще сюди додамо цвітної капусти. Поламали на такі дрібненькі суцвіття. Тепер готуємо маринад. Для цього ми беремо 200 грам води, беремо цукру так само 200 грам, столову ложку солі. Потім будемо пробувати, якщо буде бракувати солі, будемо досипати. Літрів олії. Все це гарненько розмішуємо, щоб розтала сіль і цукор. І ще вливаємо 200 грам оцету і ставимо цю суміш на вогонь. Тепер всипаємо нашу порізану цибульку. І як закипить, варимо 10-15 хвилин. Ось наша цибулька покипіла 10 хвилин в нашому маринаді. Тепер закидаємо грибочки. Зараз вони зменшаться буквально за 5 хвилин. І закидаємо за грибочками перчик. Ось наші грибочки трошки зменшились, буквально декілька хвилин проварили. І зараз всипаємо сюди перчик. І все це проварюємо 10 хвилин. Ось так. Закриваємо кришкою і проварюємо все 10 хвилин. А зараз додаємо цвітну капусточку. І все це тушкуємо 30 хвилин. А ще додаємо духмяний горошок, декілька штучок. Ось наш салат проварився 30 хвилин. І зараз додаємо 2 ложки томатної пасти. Вимішуємо легенько і варимо ще 5 хвилин і закатуємо. А зараз беремо стерилізовані баночки, кладемо по декілька перчинок.
І розкладаємо салат по баночках. І закатуємо. Ось ми закатали наш салатик. Получилось у нас 5 півлітрових баночок. Салатик виходить дуже цікавий, смачний. Зараз ми його беремо, вкутуємо. Він буде так стояти до повного охолодження. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, кому сподобалось. Всім пока!
All you want to do is run. Hear me out.